Будьмо уважні. Сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш на небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш небесний не простить вам і провин ваших. Коли ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, що було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні, Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де мілі хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломують, стіни не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні вже є сиропусна неділя. Ми стоїмо на порозі в переддень початку святого Великого посту. В старі часи м'ясопусна неділя тиждень назад була. Вже люди відпускали м'ясо, не вживали м'ясних страв, а сьогодні вже є сиропусна неділя, сама назва говорить за себе, відпускається набіл. Так було колись в давні часи. Протягом посту вживали тільки їжу рослинного походження. Але тепер церква пішла на зустріч, є великі полегші, але це все ж таки не забирає від нас обов'язку пошанувати в міру своїх можливостей, своїх здібностей, пошанувати той піст. І сьогодні, у сиропусну неділю, церква перед нами ставить такі три аспекти, три моменти. Перше, ми згадуємо в наших богослужіннях упадок Адама і Єви. У раю Адам і Єва мали заборону не вживати овоч з одного дерева.
Фактично це був початок посту. Для них це був якийсь елемент посту, була заборона вживати в їжу овоч з одного дерева. Через свої пристрасті, через свій нерозум вони не змогли справитись з своїм тілом, і Адам і Єва стягнули на весь людський рід оцей первородний гріх, а з ним прийшла і смерть. Другий аспект – це є прощення. У сьогоднішньому Євангелії ви чули слова нашого Спасителя. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Прощення. Великий Вільям Шекспір говорив так: прощення відкриває Боже благословення для тих, хто прощає, і для тих, хто отримує прощення. Воно є двостороннє. А один письменник писав так: той, хто ніколи в житті своєму не мав нагоди простити своєму ворогові, неприятелеві, той не відчув найпрекраснішого досвіду, досвіду найпрекраснішого почуття. Ми живемо в світі, ми живемо серед людей. Часто навіть від рідних і близьких, я вже не кажу про якихось чужих, ми отримуємо якісь удари, якісь долі, несправедливі звинувачення, обман, брехня, наклепи. Нам перед нами є два варіанти. Або ми це заховаємо глибоко в своїй душі, і колись прийде нагода, ми це виплеснемо з себе, пімстимося за це. Ми покажемо, згадаємо все-все, що, як з нами поступали несправедливо. Це є перший шлях, як ми маємо поступити. А другий шлях – це простити. Ми часто собі беремо таку місію, що ми будемо вершителями справедливості. От ми встановимо правильну справедливість. Але це є обманливе почуття. Не берімо на себе тої місії встановлювача такої абсолютної справедливості. Віддаймо це Господу Богу. Якщо навіть колись і поступили з вами якось не так, Не опускайтеся на той самий рівень, не тримайте зла на ту людину. Ми не знаємо, в силу яких причин, обставин та людина так повелася з нами. Наше завдання – вибрати другий шлях, пробачити, простити тій людині. А Господь Бог бачить. Господь Бог заплатить тій людині за його вчинки, а нам заплатить за те, що ми не опустилися до такого рівня, рівня пімсти, рівня відплати око за око, зуб за зуб. А Господь Бог нам заплатить за те, що ми зуміли піднятися на одну сходинку вище і пробачити тій людині за те, що вона нам так зробила. Краще помолитися за тих людей, а Господь Бог бачить краще. Та й зрештою, ми маємо єдину молитву, яку навчив нас Господь наш Ісус Христос. Молитва «Отче наш». У тій молитві ми кажемо: «Отче, прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Наскільки ми зможемо пробачити, настільки Господь Бог пробачить і нам наші провини. Тепер про самий піст. Коли дивитися на історію народів, то різні народи по-різному постили. Стародавні греки постили, вони шукали гармонії між тілом і духом. І для них піст – це був такий стимул, щоби віднайти оту гармонію, узгодженість між духом і тілом. Стародавні єгиптяни, цікаво теж, стародавні єгиптяни постили для того, щоб виглядати молодими. У Південній Америці жили індіанці. Індіанці постили для того, щоб показати свою мужність і витривалість перед іншими. А колись при великих монастирях були так звані іконописні майстерні, іконописні школи. І той художник, який мав створити ікону, він перед тим, як йти писати ту ікону, то правильно є писати, а не малювати, писати ікону. Він перед тим, як створювати цю ікону, він мав відбути якийсь піст по різній тривалості, 10, 20, 30 днів. Але перед тим, як приступити до написання ікони, він мав відбути певний час, коли строго дотримуватися якогось посту. І це створювало, мов, таке, що вони ікони передавали щось містичне. Ті ікони – це було немов би вікно у той інший світ, той паралельний світ.
Тому що коли організм людини перебуває під стресом, а піст – це свого роду є стрес, тоді людина може сходити щось набагато цінніше, набагато щось вище, ніж у звичайному стані. А як постили євреї? От власне, що єврейський народ – це був єдиний народ, який постив. Вони постили в тому намірі, щоби надолуження за свої гріхи. У стародавніх євреїв був такий навіть термін, в них було свято переблагання за гріхи. Цей день вони приводили козла, і на того козла ставили руки, і раз в рік таке свято відбувалося, і це немов би всі гріхи народу переходили на того козла, і того козла виганяли в пустелю, і ті всі гріхи пропадали. То так воно було заведено, і від того навіть пішов термін такий крилатий козел відпущення, що коли людина відповідає за не свої вчинки. Так само той козел, він забирав з собою всі гріхи, які єврейський народ зробив в тому місті чи селі, і того козла виганяли в пустиню, там його знищували дикі звірі, але разом з тим він забирав з собою всі гріхи того народу. Стародавні євреї ще постили в намірі того, щоби переблагати за гріхи. Крім того, вони постили тоді, коли хтось помирав з ближчої, найближчої родини. І ще вони постили в тому намірі, щоби прийшов скоріше Месія. І коли Христос, цікаво, що коли Христос прийшов, і до нього в Євангелії є записано це, до нього підійшли фарисеї і книжники і кажуть, чому учні Івана Хрестителя і фарисеї ми постимо, а твої учні не постять? Вони не признавали Месію. І цей день з приходом Месії він втратив своє постове значення, тому що Христос вже прийшов на землю. І Христос так їм відповів, чи треба весільним гостям постити, коли молодий з ними? Надійде час, надійдуть дні, коли заберуть молодого, і тоді учні Христові будуть постити. Для чого тепер нам, а як ми повинні постити? Для чого ми постимо? Насамперед ми постимо для того, щоби ми немов би беремо з усіх народів все найкраще, щоби трохи вгамувати свою оту пристрасть до матеріального. Піст взагалі це є дорога до Бога. Той, хто постить, він наближається до Бога.
Так є навіть такий вислів, що скільки ми забираємо в тіла, стільки ми прибавляємо душі. Під час посту, скільки ми заберемо у свого тіла, стільки ми прибавимо душі своїй. І коли піст взагалі це є переоцінка оцих цінностей, бо ми в тому матеріальному світі, в тому бігу, ми настільки захоплюємося тим світом, а забуваємо про духовне. Про все дбаємо, а про духовне забуваємо. І тому піст – це є прекрасна нагода застановитися, переоцінити оту ієрархію цінностей нашого життя. І зрештою піст є для того, щоб ми набули якоїсь духовної чесноти, щоб ми попробували, чи ми можемо витримати, чи ні. Сьогоднішнє апостольське послання говорить про апостола Павла. Апостол Павло пішов ще далі. Апостол Павло у посланні до римлян каже так. Так, ми повинні постити, але коли ми бачимо, що хтось не постить, не осуджуймо тої людини. Не можна судити тої людини. Ми не знаємо, яка та людина засильна, яку її Бог сотворив. Всі є Божі діти. І тому, коли ви постите, а Христос закликає не до зовнішнього посту, Христос закликає до такого внутрішнього посту, який ви самі повинні бачити і не показувати людям. Тому сьогоднішнє Євангеліє навіть каже, коли постите, не будьте сумні, як лицеміри. Вони виснажують своє лице, щоб було видно людям. Вони вже мають свою нагороду. Ви коли постите, ви постите для себе той внутрішній піст, внутрішня стриманість, внутрішня повздержність. І апостол Павло в посланні до римлян каже, а коли бачите, що хтось того не робить так, як ви, не судіть тих людей. Ми того не знаємо. А може та людина перенесла якусь операцію, а може та людина не може постити так, як ви постите. Не судімо таких людей. Ми дивімось тільки за собою. Не показуємо пальцями, що хтось там не постить, а ми постимо. Це буде фальшивий піст. Цей піст ні на що не придасться. І коли ми на час посту візьмемо собі якусь постанову, не вживати якоїсь там чи алкоголю, чи куріння, чи інші якісь такі. Нехай це буде маленька перемога, але цей піст, коли ми перейдемо, ми на Пасху побачимо, що ми змогли перемогти ті спокуси. А спокуси будуть дуже великі. Христос, коли 40 днів перебував у пустині, мав спокуси від диявола. Так само і ви. Спокуси будуть, спокуси ніде не дінуться.
Але заставте себе перемогти ті спокуси. І коли ми перейдемо цей піст, нехай це буде маленька перемога, але це буде ваша перемога над тими своїми почуттями, емоціями, пристрастями, тою прив'язаністю до цього світу. І тоді ви відчуєте оцю таку благодать, що ви зуміли перебороти оці спокуси. Нехай цей піст, який нас чекає, вже завтра перший день посту, нехай послужиться для нас всіх, щоби ми могли гідно пройти той піст. Не судімо когось інших людей, хто як постить. Ми відповідаємо тільки за себе. І ніхто краще себе не знає, як сам себе. Хай Господь Бог благословить нас на той піст, щоб ми гідно і достойно і зуміли перемогти. Зуміли перемогти всі свої ті негативи, всі свої ці погані звички зуміли перемогти, і тоді відчуємо смак того перемоги і відчуємо оце Воскресіння Христове. Слава Ісусу Христу!